Доброго дня. У нас сьогодні тридцять шосте позачергове засідання виконавчого комітету. Виникла термінова необхідність, тому що потрібно продовжити термін перебування дітей, позбавлених батьківського піклування, тому прошу порядок денний з одним питанням за основу. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Про продовження терміну перебування дітей, позбавлених батьківського піклування у сім'ї патронатного вихователя. Петлюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Діти ще в нас подані там були з двадцятого року, в двадцять першому році, в грудні місяці, маму позбавили батьківських прав, і з початку війни сім'я виїхала у Польщу. Ми перевели сім'ю на місцевий бюджет, фінансування за кошти місцевого бюджету, але зараз є зміни до постанови, управління соцзахисту повідомило про те, що з першого серпня вся сім'я патронатного вихователя перейде на державний бюджет, тому необхідне рішення. Тому прошу підтримати.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Засідання оголошую закритим.